І так, кентавр двісті Б. Кентавр двісті Б. Значить, двигун. Двигун, база двигуна ес одинадцять нуль п'ять. Він також е, додали сюди потужності і увеличили, збільшили сам е, поршень, діаметр поршня. І тому виходить тут одинадцять нуль п'ять двигун. На блокові там теж є, в принципі, вилив. От. Потужність, пише потужність двадцять кінських сил. По потужності, я вам скажу, вісімнадцять-двадцять кінських сил різниці ви майже не відчуєте. І взагалі використовуються, м, мабуть, одні й ті самі двигуни. Взагалі. То ес одинадцять нуль п'ять один і ес одинадцять нуль п'ять інший. І далі вже йде ес одинадцять п'ятнадцять, це двадцять чотири кінських сили потужності з таким же самим блоком двигуна. От, але вже там більший поршень і, і також більше потужності по шатуну і коленвалу. От, по ходу поршня. Ось так. Е, також двигуни досить надійні, нічого поганого про двигуни не можу сказати. Вони дуже просто обслужуються. Буквально з молотка, е, не знаю, кілька, кілька ключів, наборчик ключів, молоток, в принципі, ви спокійно справитесь з таким двигуном без якихось там спеціальних знань, е, як поремонтувати даний двигун. Там все дуже просто, ну от дуже просто. І так само, в принципі, чим славляться от мототрактора. Вони дуже дешеві. Вони по якості, вони, вони дуже слабкі по якості, але вони дуже легко ремонтно пригодні, вони легко ремонтуються, затрат сюди е, таких колосальних, як в автомобілі, що запчастини коштують дорого. Запчасти сюди коштують дешево. Вони завжди сюди коштували дешево. Е, і топ, топ продаж, самі кращі продажі будуть, мені кажеться, по такій техніці. Вона дуже проста. Е, Дуже важко буде працювати на цій техніці бездарям. Ті, які не розуміють, що це за трактор, як ним, як його використовувати, як його заводити і все остальне. Їм буде важко. Дуже. Якщо ви не соображаєте. Ті люди, які розуміють, що це дуже проста по якості техніка, але на ній можна працювати, то такі люди будуть працювати на ній. Це, це реальність. І це, це нормально, якщо ви сприйматимете, ну, так, як, так, як воно є. Для нормальних е, людей, ті, які не хочуть крутити, є дорожчі на порядок трактора, і їх не потрібно там постійно підкручувати. От хоча б візьміть три, трьохциліндровий Трактор, от є, наприклад, Д В двісті сорок чотири G H T. Чуть трішечки далі ви зможете побачити обзор повноприводного трьохциліндрового трактора. Міняєте фільтра масла, от в даній техніці просто обслужуєте і, і не лазите сюди взагалі. Просто от берете і їздите, але він коштує дорожче. А якщо ви хочете е, купити дешевий трактор і не лазити, можете не лазити, але він буде ламатися. Оце от, ну, давайте так. Ви ж не, ви не, ви не зможете купити по ціні, е, по ціні китайського трактора японського. А якщо можете, купляйте. Але ні в кого так не виходить. Тільки у вас, мабуть, вийде. <laughs> Пробуйте. От. Всі ж хочуть бути кращими. Будь ласка, все в ваших руках. Але є реальність. І повірте, вона, вона трішечки, якщо ви можете собі дозволити, будь ласка, купляйте щось краще. Воно також у нас є. Набирайте і запитуйте. Але сьогодні ми розбираємо. Двигун надійний, досить надійний. Давайте так. В, на п'ятнадцять кінських сил, на вісімнадцять, двадцять кінських сил і двадцять чотири кінських сили двигуни досить надійні. Досить надійні. Були, опять же, були в моїй практиці такі штуки, як перегородка на поршнях. В С одинадцять п'ятнадцять в таких двигунах часто виходила із строя перегородка на поршню. Вона лопалась із-за того, що сам поршень був досить великий, а перегородка тоненька між кольцями. І там зламувала перегородку. І в сто дев'яносто п'ятих двигунах, ну там рід-, рідше, а більше в С одинадцять п'ятнадцять. Але зараз такої проблеми немає. І вона досить давно вже вирішена, ще, не знаю, там близько чотирнадцятий, дванадцятий-чотирнадцятий рік. Отакі були п-, проблемні двигуни, е, на базі сто С одинадцять п'ятнадцять. І потім ця проблема, в принципі, вона ушла. Я не знаю, завод там, я якось, ну, випустив тоді із вида, е, не контролював ці всі моменти, чому так произошло. Але в дійсності, да, це питання було вирішено, і зараз з поршневою, в принципі, ніяких проблем взагалі немає. Е, Якщо в когось є, будь ласка, напишіть коментарів, скільки ви відпрацювали дані двигуни. Тільки, будь ласка, впиш-, пишіть ті, хто адекватно обслужував, хоча б міняв масло, е, вовремя, заливав солярку, е, обичну, не євро. От, і скільки відпрацював, е, у вас даний двигун. Напишіть, будь ласка, які були у вас приключення з даними двигунами. Вони досить надійні. Якщо ви з тисячі, з тисячі користувачів напише там п'ять або даже навіть десять чоловік з тисячі, що щось там в них трапилось, це, ну, повірте мені, не настільки глобально. Із тисячі проданих, і з тисячі проданих автомобілів жалоб на порядок більше, чим, в принципі, з проданих китайських тракторів. От, далі.
По трансмісії. Трансмісія йде вже на порядок надійніше. Тут є у нас е, повноцінний диференціал, такий же самий, як в тому тракторі, але тут блокується вже піввісі, на піввісі. Полуось одна з правої сторони і інша. Оця полуось, оця полуось е, такою втулкою на іншій полуосі. Вона просто вилочкою, вилочкою переміщається і соєдиняє дві полуосі. Зрозуміло, да? А диференціал знаходиться у вас вище. І він не загружається, сам диференціал. Він працює в штатному режимі, просто вращається. А коли ви заблокували, коли ви заблокували колеса, то у вас, виходить, просто одновременно будуть буксувати два колеса. При повороті вправо-вліво, якщо ви е, навіть щось недовиключите і будете повертати, то вся нагрузка у вас піде, в принципі, на самі полуосі. Отут глобально нічого не зробите в трансмісії. Е, опять же, я не рекомендую при максимальній нагрузці на полуось, наприклад, ви підняли щось важке е, гідравлікою на трактор, їдете, включили блокировку і повертаєте. Отак я не рекомендую. Але якщо ви їдете просто на обичному тракторі і просто потрібно десь там виїхати і щось ви не довиключили, то ви сильної шкоди цьому трактору не зробите і даній трансмісії. Колеса в даному тракторі вже йдуть на порядок більші, чим в п'ятнадцятисильному. От, і так, розмір. Взагалі не пишеться, я щось не бачу. О, давайте так, заднє дев'ять з половиною на шістнадцять, а передні, передні шість на дванадцять. Там п'ять на дванадцять, тут шість на дванадцять. От. А задні дев'ять з половиною на шістнадцять. Ну, ось так. В принципі, в основному майже все. Такі ж самі колонки одинакові, у них що в п'ятнадцятисильних, що в двадцять двадцять чотири кінських сили. Рульові колонки одинакові. І буває, попадається в когось там трошки більший люфт, в когось трішечки менший. Регулюються ці люфти. Якщо вони вам не до вподоби, ось тут є гайка, відпускаєте, є у нас регулювачний винт. Ви просто піджимаєте сам черв'як і убираєте доповнительні люфти, якщо вони вам не подобаються. Простий трактор, але простий трактор, але він в нормальних руках він працювати буде. Варіантів у нього немає. І опять же, якщо є, є у когось е, можливість придбати кращий трактор, ребят, по даному номеру телефону ви можете звертатися, є трактора і дорожчі, і кращі, і по якості також кращі. Але давайте так, хочете купити японський трактор, будь ласка, шукайте <laughs> десь там, ну, такого не буває, як показала практика з мого власного життя. Можливо, вам пощастить, як нікому, але мені, в принципі, завжди, мені, мабуть, або ніколи не щастить, <laughs> або, або я дивлюсь просто в реальність, як воно є. І е, давайте так, для того, щоб продавати трактора, Е, Продавати нижче, чим ви їх купили, ви не зможете. От. То одні з самих низьких цін у нас, звертайтесь, будь ласка, номер телефону на екрані, замовляємо. Е, і доставки у нас безкоштовні по Україні. Всім гарного дня, залишайтесь з нами.